Ну, майже з перших днів хотів. Хотів, знав, чим буду займатися, і присвячував весь вільний час тільки футболу.
І ти одразу тебе поставив тренер в ворота?
На другий день. На другий день.
А бажання не було там внутрішнього в атаку бігти в 8 років десь, ні?
Було, звичайно, але
Рішення тренера тебе, скажи чесно, засмутило чи ні спочатку?
тренер так, дуже засмутився. До сліз мама казала, що стояв вдома, ридав, не хотів нічого. Мама просто пішла розмовляти з тренером, він сказав, що у полі не дуже, але він у вас високий, давайте спробуємо на ворота. Ось, я дуже засмутився, бо я думав, що це все, мені відмовили, але як сталося? В дитинстві та так, досить у зрілому вже віці завжди мені подобалися Шовковський, звичайно, і Олівер Кан. Ці два воротарі, на яких намагався бути схожим не зовнішністю, а саме моменти, якісь ігрові якості їх намагався підчерпувати та собі прививати.
Надалі ж тренуєтеся разом, так? Шовковський, Коваль, Рибка.
Рибка.
Розкажи про вашу роботу спільно от в воротарському колективі. Шовковський для вас як старший колега, чи вже десь, можливо, якісь такі напівтренерські у нього моменти є в плані разом із Михайловим?
Підказує, так, часто ділиться своїм досвідом, підказує, коректує якісь моменти, так само, як і тренер воротарів. Я б не сказав, що є якась там між нами ворожнеча. Всі спільно працюємо на благо одного діла. Кожен кожного підтримує. Тільки на полі конкуренція, поза полем всі товаришують, ніяких конфліктів з цього приводу немає. Досить дружній колектив. Так, не можу сказати, що якийсь друзяка такий є. Так, з усіми майже однакові стосунки, можливо, там з кимсь більше спілкуюсь. Там Євген Макаренко, той же Олександр Рибка. Калітвінцев був, пішов в оренду, Буяльський. Так більш до молоді. Тренер воротарів, у кожного особливий підхід, але в основному база, з якою працюють, У всіх клубах майже однаково.
Як ти читаєш?
Але саме оці дрібниці є дуже важливими. Вони на перший погляд непомітні, але саме вони формують якусь школу, нашу школу.
На твій погляд, 6 очок відставання від Шахтаря в чемпіонаті України – це можливо відіграти?
Звичайно. Звичайно, можливо, задайте, я вже не пам'ятаю, який рік, коли гандикап у Шахтаря, ой, у нас був доволі серйозний. Від другого місця ми йшли на першому та примудрилися зайняти нижче першого місця.
Тоді помилились ви, тепер має помилитися суперник.
Маємо не помилятися ми.
В першу чергу. Думаю, що вони можуть десь уступитися.
Звичайно.
У вас буде ще матч, ну фактично це ж домашній буде матч у вас з Шахтарем. Силу Шахтаря і Динамо ти оцінюєш приблизно як рівно в нинішньому стані.
Так. Приблизно рівно. Але все одно вважаю, що у нас потенціал сильніший.
Динамо сильніший потенціал.
Так, можливо, зі мною не погодяться, скажуть, що більш кваліфіковані гравці, але я знаю, на що спроможні наші гравці, тому я з упевненістю можу казати, що краще. З кожною грою, з кожною вдалою грою відчуття впевненості, воно зростає, і головне, щоб воно не переросло у самовпевненість.
Певно, наступна планка, наступна мрія – це збірна, певно.
Так, дуже хочеться туди потрапити.
Там П'ятов є конкуренція, там також величезна Україна.
Вибачте, тут Олександр Шовковський. Я вважаю набагато сильнішим за П'ятова. Навіть зараз.